Так вже склалося, що до серії GTA ми відносимось з особливою любов'ю, а Rockstar вважаємо чи не найкращими розробниками у світі. GTA 5 у порівнянні з попередніми частинами була ніби з раю принесеною. Небачені масштаби, шалена деталізація, колосальний інтерактив з оточенням, користувачі буквально кидалися до проходження і тижнями, а то й місяцями випробовували на собі усі красоти цієї гри. Проте сьогодні піде мова про гравця з ніком UnNamed, який виявився настільки крутий, що зумів пройти гру на 100% всього за менш ніж 9 годин. Як йому це вдалося, розповім уже згодом, а поки ловіть заставку, вмощуйтесь зручніше, адже часу на зупинки не буде взагалі. Як ви вже зрозуміли, сьогодні будемо препарувати черговий спідран. Минулий по Гаррі Поттеру вам сподобався, тож ми будемо час від часу розганяти цю рубрику та тішити вас новими розборами. Ну і про існування аналогічного відосу по Stray теж не забувайте, там незаконно мало переглядів, а YouTube сам штовхати відео в рекомендації не буде. У випадку з Гаррі Поттерським та Пухнастокотським все було просто. Ігри короткі та лінійні, і розбирати їх проходження доволі легко. Просто йдеш по таймлайну та пояснюєш ці трюки, які робить ранер. А ось у випадку з GTA 5 забудьте все, про що знали досі. Адже це гра з відкритим світом, випадковими подіями та колосальною кількістю активностей. Рекордно швидке проходження на 100% займає 9 годин, але оскільки більшість з вас не осилить за один підхід не те що режисерку вартових, а й звичайний Снайдер Кат, то доводиться міняти підходи до оповіді, стискаючи все в межі адекватного таймінгу. Тож бажаючі можуть подивитися все проходження за посиланням під відео, а ми розберемось в тому, як все це вдалося спідранеру, які хитрощі та трюки він використовував та як взагалі спідранити такі масштабні ігри. І почнемо ми, як не дивно, з правил. Існує безліч категорій, у яких спідранери міряються своїми піпінами короткими. Серед них можна виділити три основних. Найшвидша Any Percent – проходження з глічами. Glitchless – це те ж саме, тільки без глічів, а третя категорія – це найшвидше проходження гри на 100%. Крім того, в межах кожної з цих категорій може існувати одразу декілька підкатегорій, які визначає сама спільнота. Наприклад, в правилах можуть заборонити використання швидкого переміщення, збережень, провалення місії чи вимагати проходження гри на конкретну кінцівку, якщо їх декілька. Тож давайте розбиратися, як нашому Unnamed, а саме так, якщо хтось забув, звуть ранера, вдалося виконати не багато не мало, а Усі 69 основних місій, місії незнайомців та фріків, гонки, тріатлон, стрибки на тачках, стрибки з парашута, прольоти під мостами, авіашкола, всі листи, всі запчастини космічного корабля, прогулянка з собакою, авто та нерухомість, теніс, гольф, дартс, кіно, бар, стрип-клуб, тир і куртизанка. За 9 годин часу без перериву на їжу та колупання в носі, хоча підозрюю, що він сам встигав і це. У даній категорії спідрану дозволяється використовувати таксі, а також заборонено провалювати місії, тому у випадку неочікуваного фейлу на 7-й годині ранеру довелося б, проклинаючи цей світ, перезаписувати проходження. Усю фантастику, яку робитиме протягом спідрану UnNamed, можна поділити на три категорії трюків. Першими згадаємо базові трюки. Вони працюють майже завжди та всюди, тому їх варто знати і застосовувати як отче наш щоразу, як тільки буде можливість. Ранер завжди рухається за ідеальним маршрутом. Часто це дозволяє не лише скоротити шлях, але й пропустити катсцену чи заздалегідь прибігти першим в те місце, через яке пробігатиме суперник по відведеній розробниками траєкторії. Економія часу, нервів та пального. Хоча не дивуйтесь, що інколи так звані ідеальні маршрути проходитимуть там, де цього не передбачалось, і на перший погляд проходу там нема. Про вбудований навігатор взагалі можете забути, все доведеться брати виключно з клепки і виключно на основі власного досвіду. До моменту старту проходження ранеру доводиться годинами аналізувати кожну ігрову місію та шукати в ній лазівки, маршрути для пересування і способи пройти її якомога швидше. Забудьте й про адекватне проходження місій. Там, де вас попросять підкрадатися, можна затиснути праву кнопку миші та рухатися значно швидше. Добре і те, що в грі немає санітарів, адже рухатися часто доведеться дуже дивно, тручись об кути, стіни, смітники та часто підстрибуючи або б'ючи повітря та видираючись на різні уступи, ніби обдовбаний асасін. Суворий ранер ніколи не чекає, коли його пасажир закриє двері. Він починає рух рівно тоді, коли пасажир уже не може випасти з авто та закриватиме двері уже в русі. У кожному оточенні є такий душніла, який постійно всіх квапить та задовбує тим, що ви нібито не встигаєте. Саме таким є й наш ранер, адже якщо набігати на персонажа позаду, це прискорює його і він швидше рухається до потрібної точки. А ось якщо ранер потрапляє в віддалене місце, з якого довго добиратися до наступної місії, він вибирає ще радикальніше рішення, адже в GTA 5 сісти на гранату не означає програти, ви просто опинитесь поближче до необхідної вам локації. Щоправда, після того, як за кадром вас зберуть докупи та поставлять корекційну клізму, не повторювати в реальному житті. Героям фільму довелось мучити глядачів щонайменше 1,5 години, щоб здійснити пограбування за 60 секунд. Для нашого ранера підготовка – це зайва трата часу, тому щоразу, як він бачить інкасаторів та має в кишені зайву порцію вибухівки, він не оминатиме свого шансу.
GTA 5 гра не лише про побігеньки, але й дозволяє досхочу постріляти. Якщо ви спідранер, ви зненавидите цю частину ігроладу, адже доведеться заучувати, звідки з'являтимуться суперники, та задіювати свою сопілку дуже швидко та точно, інакше ворог займе позицію в укритті і доведеться чекати, поки він звідти вигляне. А вигляне він ой як не скоро, тому UnNamed включає режим Барні Росса та намагається ніде не тупити. Якщо в спортивних місіях вам необхідно здавати той чи інший норматив, згадуємо приказку «тихіше їдеш, далі доїдеш». Тому ранер все здає на трієчку за мінусом і під свист екзаменаторів біжить до наступної місії. Зате значно швидше. А тепер поговоримо про два трюки, які дозволяють ранеру вивільняти сотні зайвих секунд з більшості місій. Перший трюк – це базова навичка Франкліна, а хто не знає, пацан є дофіга стрітсракером і вміє керувати тачкою в слоумо. Якщо вмикати за слоумо на секунду, цього буде достатньо, щоб позбавити ваше корито інерції та скерувати його в потрібному напрямку. Трюк цей сумнівний, адже все одно сповільнює пересування. Зате його використовують всі, адже так надійніше і шанси з необережності намотатися на стовп падають до нуля. Ну а якщо ви хоч раз у житті дозволили собі зневажити таксиста, після цього спідрану ви їм руки цілуватимете. Нагадую, ранер починає гру з нуля. Карта в цей момент заблокована і знаходиться під майже непроглядним блюром, тому ранеру часто доводиться викликати таксі і в момент, коли персонаж сідає по зазубреній траєкторії, втикати воділу носом в карту і показувати точне місце, куди йому потрібно. І так доводиться робити добру сотню разів, а то й другу сотню разів протягом усього проходження. Далі переходимо до сюжетних лайфхаків. Це поодинокі трюки, які працюють лише в конкретних місіях. Часто вони бувають пов'язані з певними заскриптованими діями персонажів, які можна пропустити, якщо постаратися. Наприклад, у місії з Ламаром підштовхнути його в момент, коли він битиме безхатька, а потім раніше часу проактивовувати різного роду тригери. Мотоцикліста ранер також не доганятиме, його зручніше банально пристрелити. Під час погоні в депо можна бігти нестандартним маршрутом, що дозволить навіть випередити свою ціль. Проте в цій же місії буде фрагмент, в якому ваш собакін занюхає ближнє підхвостя заскриптованого тузіка. І я вам цього не покажу, але тузік піде на кебаб, щоб зекономити декілька секунд часу. Отакі от жертви. Знищивши маєток на початку гри, не чекайте, поки за вами відправлять головорізів. Просто доберіться додому раніше, використавши прірву, і ніхто не постраждає. Навіть в місії забуйного Тревора не завжди варто вступати в сутичку з ворогом, навіть якщо він прямо у вас перед носом. Якщо потрібно підірвати особняк, просто забіжіть в підвал, уникаючи ворогів, і киньте туди гранату, а вже потім можете спокійно милуватися, як воно горить, а люди суетяться. Знаючи наперед сюжетні повороти, можна ігнорувати безліч правил і рухатися за власними маршрутами. Навіщо брати участь в погоні, якщо ви знаєте, куди прибуде ціль і можете чекати її там? Навіщо гнатися за яхтою, якщо ви знаєте, що по сюжету її не наздоженете?
Навіщо їхати на рівних з сином, якщо ви знаєте, куди приїдете в кінці розмови? Та й розмови, вони постійно бісять усіх ранерів, адже завжди тягнуть безцінний час. При діалозі в тачці завжди постарайтесь об щось вдаритись у відповідний момент, і співрозмовник розізлиться та замовкне. Не потрібно гнатися і за Майклом, якщо ви знаєте, куди він прибіжить. Тим більше, що у грі в такі моменти скрипт може зламатися та перенести персонажа в інше місце, одразу пришвидшивши гру. Окрім того, з вибухівкою під дупу пов'язаний ще один лайфхак, який при підриві себе в певний момент не лише пропускає катсцену, але й телепортує героя в наступну локацію, у якій він мав би бути. Наприклад, у місії з Тревором так можна пропустити одразу декілька катсцен та діалогів. Нарешті ми підібралися до третього типу лайфхаків, який займе чи не найбільше часу під час підготовки до спідрану – оптимізація маршруту. Якщо ви збираєтесь повторити проходження нашого Unnamed, то готуйтесь не бачити перед собою нічого, окрім детальної карти Los-Santos з усіма місіями, колекційними предметами та побічними квестами. Уявіть собі гігантські масштаби карти, яку спідранеру довелось проаналізувати, вивчити та скласти цей ідеальний маршрут. Не хочу навіть знати, скільки на це пішло часу та зусиль, скільки спроб та поразок. Хоча, якщо щодня не волонтерити, не плести сітки, не збирати харчові пакети та не ховатися від ракет, то можливо такий час і знаходиться. Тут закипіти дуже просто, адже доведеться спланувати проходження так, щоб завжди опинятися біля наступного квесту і не гаяти час на переміщення. А якщо вже довелось переміщуватись, то перевірте, чи по дорозі не валяються колекційки або не заспавнився випадковий незнайомець. Наприклад, виконавши вдалий стрибок з парашута, другу непотрібну спробу ранер витрачає на те, щоб приземлитися на тенісний корт неподалік та виконати норматив і там. А колекційки допоможуть зібрати таксисти. Вони готові доставити вас хоч на край світу, лише залиште чайові та обов'язково вказуйте, чи є у вас багаж. 1001 вид зброї в кишені не рахується, а от наявність п'ятизіркового відгуку навіть не обговорюється. Плануйте й те, за якого персонажа гратимете. Вчасна заміна персонажа також дозволяє пропускати деякі сцени та телепортувати героїв до необхідних контрольних точок. Під час виконання місій вдавайте, ніби у вас під капотом натикано багато синіх трубок, а весь цей спідран виконується лише заради.
Family. Family.
Family.
Family.
Family.
Family. Family. Family.
Your family.
Так ви зможете не лише швидше проходити гру, але й каскадерські стрибки на машині виконувати без зайвих зусиль. Взагалі здається, що розробники передбачили можливість спідрану та самі оптимізували збір різних колекцій під час проходження, адже вони майже завжди знаходяться саме там, де починається або закінчується якась сюжетна місія, і лише до деяких доведеться їхати спеціально. Ось тепер усі описані трюки засовуємо в блендер, міксуємо та отримуємо проходження гри за менш ніж 9 годин, що на півгодини перевершує попередній рекорд.
Знову ж таки, проходження далеко не ідеальне, тому з часом хтось інший зможе зняти з таймера ще декілька хвилин і посісти спідранерський трон з новим рекордом. Ну і надіюсь, що відео вам сподобалося, воно заслуговує лайку, підписки та вашого коментаря. Можливо, колись я ще повернусь до цієї гри та зроблю конкретний розбір цього проходження по таймлайну, якщо хтось захоче взагалі дивитись режисерську версію на декілька годин. Не уявляю, яка в мене повинна бути для цього мотивація. А ви пишіть свої враження від гри та рекомендуйте, що варто розібрати наступним. Зустрінемося уже скоро в наступних відео або у нас на сайті. Чао Какао заходить в чат, а я вирушаю робити наступне видиво.